Пульт керування RadioMaster T X шістнадцять не вмикається. Як це виправити? Першим чином від'єднуємо та під'єднуємо акумулятор живлення та проводимо повторне включення та дивимось, допомогло це чи ні. Якщо перепідключення живлення не дало результату, то під цією заглушкою знаходиться батарейка біосу. Ми її від'єднуємо та чекаємо секунд п'ятнадцять. Після чого ставимо її на місце, закриваємо заглушку, під'єднуємо живлення і пробуємо вмикати пульт керування.
Welcome to EdgeTX. Switch warning.
Все працює. Якщо попередні дії не допомогли відновити працездатність пульта керування, перевірте ще раз напругу акумулятора живлення пульта, напругу батарейки біоса та флеш-накопичувач, що знаходиться знизу корпусу пульта керування. Це найбільш поширені проблеми, які приводять до втрати працездатності пульта керування.